Привіт, друзі! Моє ім'я Юлі Сулима, і ви на моєму ютуб-каналі про інфобізнес, запуски, гроші та розвиток особистого бренду. В цьому відео я розповім вам в чотирьох простих кроках, як розвивати Інстаграм у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поїхали! Більшість з вас тут, тому що ви хочете в кінці кінців реалізувати те, що давно хотіли, але ніяк не виходило. Я дам вам просту покрокову схему того, що б я робила, якби починала вести свій блог і розвивати свою експертність з нуля в дві тисячі двадцять п'ятому році. Насправді, з більшості цих дій, якими я з вами поділюсь, я дійсно починала в дві тисячі двадцять першому році, і більшість з них досі будуть частиною дій в комплексі алгоритму до розвитку Інстаграму з нуля. Зараз я є одним з топів в ніші запусків і продажів в Інстаграмі в україномовному середовищі. Але починала я з маленьких кроків, які з кожним рівнем ставали все глибшими, обростали більшою кількістю нюансів. І в кінці цього відео я скажу вам формулу циклу блогу і дам вам дуже крутий подарунок. Ну а поки поїхали. Чотири кроки для розвитку вашого блогу. І тут я одразу <laughs> такий, знаєте, лазейку зроблю. Нульовий крок. Нульовий крок – це ціль. Насправді від цілі все залежить. Ви мусите собі відповісти на питання, чого ви хочете від Інстаграму. Просто підписників, щоб ділитись чимось, чи заробляти на своїх послугах, чи ви хочете заробляти на своїх інфопродуктах, чи ви хочете робити колаборації з брендами, чи продавати рекламу. Це дуже важливо. Щоб підібрати інструменти, вам дуже важливо визначитись з ціллю. Від неї будуть залежати усі інструменти. Поки у вас немає цілі, у вас і не буде мотивації щось робити, ви не будете розуміти, навіщо вам прикладати зусилля і свій час на блог. І якщо я знаю, чого я хочу для себе до кінця року, наприклад, я хочу звільнитись з роботи і мені потрібно згенерувати через блог дохід там в дві-три тисячі євро на місяць, я буду чітко розуміти, чому я прокидаюсь раніше і йду спати пізніше, аби там робити контент. До речі, насправді в мене було в житті власне так. Я розвивала свій блог і працювала в офісі, але у мене була дуже сильна мотивація, і після вісьми годин робочого дня дизайнером я йшла ще проводити консультації з Інстаграму. І моє життя виглядало так, що я прокидалася, засинала з телефоном в руках. Я увесь, абсолютно увесь свій вільний час присвячувала тому, що я читала усю безкоштовну інформацію, яка була, дивилася за експертами, аналізувала, тому що моя ціль була дуже чіткою. Я дуже хотіла звільнитись з офісу і працювати на себе. А отже, скажімо, ви в нульовому пункті визначаєте, що, наприклад, ваша ціль – це заробіток. Окей. Перший ваш крок до розвитку свого інстаграму – це буде визначити позиціонування і теми.
Я б чітко окреслила, яка у вас тема на найближчі там півроку, можливо, там на рік. Варто розуміти, це може змінитись, це нормально, це може трансформуватись, це не константа. Але вам важливо на перший час визначити собі пул тем, на які ви будете створювати контент. Робити рілс, писати пости, робити сторіс саме на ці теми. Це дуже важливо для того, щоб, по-перше, кожен день не думати, про що розповідати. По-друге, для того, щоб у себе в голові випрацювати таку зв'язку, що ви експерт по цій темі, і щоб у людей теж було чітке розуміння, хто ви і про що ви. Тому що якщо ви просто почнете вести блог, це буде каша. Тому що якщо ви будете розповідати трішки умовно про маркетинг, трішки про дизайн, трішки про навколишнє середовище, а тут щось про своє життя, а тут можна не вести сторіс, а трошки про виховування собаки, то загалом буде складатись просто враження, що ви ділитесь, ну там умовно, тим, що вас цікавить. Але якщо ми хочемо чітко закріпити наше ім'я з нашою експертністю, то нам важливо визначитись, на які теми ми будемо говорити і яку асоціацію ми будемо закріплювати у нашої аудиторії стосовно нас. Це дуже важливо. Тому на півроку дайте собі, знаєте, такий, таку установку, що наступні півроку я віщаю на ось ці теми. І let's go. Друге. Вам дуже важливо сформувати первинні послуги. Якщо ви ще не консультуєте або у вас це, знаєте, тільки починається, подивіться моє відео на каналі про те, як почати консультувати. Воно дуже класне і дуже таке повноцінне. Але після визначення тем і позиціонування вам варто подумати, власне, про ці первинні послуги. Чому? Тому що, якщо навіть ви тільки-но починаєте, вам не варто чекати ці два-три місяці, щоб почати продавати. Насправді, вам дуже важливо з самого початку, неважливо скільки підписників, дати зрозуміти тим людям, які у вас вже є, що саме вони можуть у вас купити і як з вами можна взаємодіяти. Найпоширеніша помилка – це коли ми ділимося якимось корисним контентом або великою кількістю, знаєте, такої експертності, демонструємо це все, але люди не розуміють, що саме ви пропонуєте. Якщо ви розповідаєте, як класно у вас залітають рілс, але не говорите, що можна придбати у вас консультацію, люди у більшості своїй самі цього не зрозуміють. Тому я рекомендую сформувати первинні послуги або мікропродукти і чітко заявити про них у вашому блозі. Це можуть бути консультації та наставництва, і з цього почати найпростіше. Як я сказала, у мене про це є окреме відео. Як заявити про це у блозі, як заявити про ці мікронаставництва, як заявити взагалі про свою експертність. Дуже простий алгоритм вам такий в подарунок. Перше. Ви описуєте проблеми чи біль аудиторії, тобто чітко називаєте проблему, з якою може стикатися ваша цільова аудиторія. Друге, розкриваєте вашу експертність стосовно цієї проблеми, тобто пояснюєте, як ваша експертність, ваші знання допомагають вирішувати цю проблему. Третє. Пропозиція послуги. Розкажіть, через яку форму взаємодії люди можуть отримати вашу допомогу в цій темі. Це можуть бути, наприклад, знову ж таки, консультації, це можуть бути якісь мікропродукти, або це можуть бути якісь там чек-листи, можливо, записані вебінари, курси, що завгодно. Але дайте людям до зрозуміння, в якому форматі вони ці знання від вас можуть отримати. І четверте – це заклик до дії, call to action. Чітко вкажіть, що потрібно зробити далі. Там, наприклад, написати вам, зайти на сайт, забронювати консультацію, записатись у передзапис, завантажити продукт, перейти по посиланням чи щось інше. Наприклад, ви можете в своєму пості чи сторіс сказати по цій схемі: знаю, як складно розібратися з тим, як правильно робити прогрів і закривати людей на консультації. Це біль. Ось як я допомагаю вирішувати це питання. І розповідаєте про кейс або про алгоритм дій, або розповідь про ваше бачення вирішення цієї проблеми. Це підсвітлення експертності. І далі говорите: зараз я проводжу консультації, де прописую покрокову систему прогріву для кожного мого клієнта. Тобто ви говорите, в якому форматі ви закриваєте цю, цю проблему. В цьому місяці залишилось два місяці. Напишіть мені в дірект, щоб дізнатись деталі, і я вам все розповім. І заклик до дії. Це дозволить з перших днів показати вашу експертність та забезпечити чітке розуміння, як аудиторія може скористатися з ваших послуг. Забирайте собі цей алгоритм, випишіть його собі десь і одразу протестуйте. Регулярно також я вам раджу використовувати усі типи контенту, розкриваючи вашу експертність, ваші досягнення, вашу особистість і, звичайно, давати користь. Це дуже-дуже важливо. Зараз також я не планувала, але я вам дам такий просто супер лайфхак, як розкрити експертність в блозі. Просто одна дія, один інструмент, який підходить дев'яносто відсотків експертів і дає найкращий результат. Це розбори. І коли я починала в дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому році, я, власне, робила розбори стрічок в Інстаграмі, тобто там візуалу, профілю. Тоді я як дизайнер показувала свої знання і свою експертизу наглядно. І перші клієнти приходили саме через такі розбори. Якщо ви психолог, ви можете робити психологічні розбори фільмів або там анонімних історій. Якщо ви фітнес-тренер, розбори тарілок, тобто дієти людей, або технік виконання вправ у спортзалі або вдома. Якщо ви таргетолог, ви можете робити публічні розбори креативів або а, настройок в кабінеті. Якщо ви наставник, ви можете робити публічні розбори для масштабування у Zoom-форматі. Якщо дизайнер, зрозуміло, розбори дизайну і так далі. До речі, напишіть мені в директ в інстаграмі слово «гайка».
І я надішлю вам ідеї для таких розборів для дев'ятнадцяти найпопулярніших ніш в Інстаграмі. Я розписала вам конкретно під кожну нішу ідеї, як ви можете ці розбори реалізувати у себе в блозі. Чому це крутий інструмент? Цей метод одразу дає корисний контент аудиторії, розкриває вашу експертність і навіть особистість, а також глибоко прогріває до вас. Також, до речі, різновидом розбору може бути така штука, як коментар реальності. Наприклад, у вашій ніші відбулося щось резонансне, ви щось побачили, почули цікаве, і ви можете це прокоментувати з експертної точки зору і одразу показати, що ви про це думаєте. Тому що такий експертний коментар – це, в принципі, теж демонстрація експертності, де приводом до того, щоб взагалі цю експертність продемонструвати, є резонансна якась подія. Ви можете робити ці розбори в сторіс, в Reels, а також в постах. Я раджу використовувати усі методи залежно від глибини розбору. Наприклад, розбір на фірму і її маркетинг можна зробити через Reels, а розбір ситуації якоїсь у підписника можна зробити в сторіс або навіть у прямому ефірі. Тому використовуйте цей, я вважаю, реально неймовірний лайфхак. Розбори – це прям топ-фішка. Якщо ви її впровадите, ви побачите, що у вас збільшаться продажі і люди будуть набагато більш прогріті до вашої експертності. Четверте. Після того, як у вас вже є чітке позиціонування, продукт, регулярний контент, це дуже важливо, регулярний контент, то ви готові до просування. Нова аудиторія – це кров нашого блогу. Навіть якщо ви робитимете найкращий на світі контент, але у вас буде лише сто підписників, важко буде говорити про якусь успішність блогу. Звичайно, ви можете робити результат зі ста підписниками. У мене є кейси студентів, у яких охоплення там сімдесят, сто, сто п'ятдесят, вони роблять результат. Але набагато легше, ну погодьтесь, робити крутий результат, коли в тебе великий об'єм аудиторії. Тому використовуйте усе, що зараз вам відоме і що вам відкрите зараз на підставі наявності там ваших фінансових чи часових ресурсів. Якби я дала вам пораду, от чисто як другу, я б сказала, якщо у вас є регулярний контент, одразу вмикайте таргет і топіть. Повірте, у вас ніколи не буде ідеального блогу, у вас ніколи не буде ідеального візуалу, у вас ніколи не буде ідеальних сторіс. Ви завжди будете знаходити якісь відмазки, щоб зараз не вмикати таргет. Ви завжди будете казати собі, та я пізніше, то я тут щось докручу, то я тут, тут щось доверчу і тоді включу таргет. Це не так. Вмикайте одразу, не сподівайтесь на якісь там безкоштовні методи, магічні алгоритми, про які розказують блогери. Ні. Це все поверхнево і точково. І може діяти, але недовго і несистемно. Просто в цьому питанні ви мусите стати дорослими і зрозуміти, аудиторія – це ключ, все. Реклама у блогерів, Reels чи таргет Неважливо, ніхто вам не дасть стовідсоткової відповіді на те, що краще. Тому що у кожного блогера, у кожного експерта це краще своє. Я, наприклад, люблю таргет. І люблю я його тому, що точно можна порахувати ціну залучення одного підписника у свій блог. І, наприклад, не дуже люблю рекламу блогерів, тому що там, особисто для мене, завжди максимально неочікуваний результат, там охоплення кажуть одні, а по факту вони інші, реклами переносяться, я не можу це на сто відсотків контролювати, і тому я це люблю менше. Але хтось скаже вам, що Reels – це супер, і він просувається тільки через Reels. А інша людина скаже, що Reels – це неправильно, таргет – це фігня, блогери – це топ, розумієте? Моя порада – оберіть для себе методом тесту, методом тесту, а не слухання інших, те, що найкомфортніше для вас, і використовуйте цей метод просування. Це дуже важливо. Ось і все. Все дійсно ось так просто, і тут немає магії. Лише чотири кроки, які ви будете повторювати весь час, змінюватись буде лише наповнення. Ви не чекайте на те, що хтось вам скаже, от, у дві тисячі двадцять п'ятому році якийсь унікальний алгоритм, розв-, щоб розвивати свій блог, це не так. Щоб розвивати свій блог, алгоритм такий, як я вам сказала. І ці дії реально треба зробити. Звичайно, якби ви почули, що ви зараз зробите якусь суперкласну воронку, яка точно розкрутить ваш блог, ви пішли пробити цю воронку, тому що вам здається, що ви знайшли якийсь золотий грааль, який вам зараз допоможе зробити результат. Але це не так. Результат вам допоможе зробити ось така часами нецікава, але дуже потрібна робота. Коли я починала, я робила усі ці кроки, про які я вам сказала, і продовжую робити їх навіть зараз. Контент, послуги, просування. Найважливіше – це робити маленькі дії протягом довгого часу. Робити маленькі дії протягом довгого часу. І ви побачите результат. Ну і, як я обіцяла, розповідаю вам повноцінний цикл блогу, який ніколи не закінчується. Розвиваєтесь ви, і цей цикл буде повторюватись знову і знову. А отже, цикл розвитку блогу незалежно від року на календарі. Перше – це визначити аутентичність. Хто я? Друге – це окреслити собі свою стратегію. Не думайте, що ви одразу зробите ідеальну стратегію. Вона ніколи не буде ідеальною, тому що в визначення ідеалу вписане те, що він недосяжний. Третє – це упаковка вашого блогу. Далі контент. Після цього ми будуємо відносини з аудиторією, вмикаємо просування і монетизуємо. І цей цикл, як я сказала, не проривається. Він просто йде по спіралі, разом з вашим розвитком ви весь час будете робити ці дії. Але якщо ви хочете дійсно розвивати свій блог і ви дійсно поставили собі таку ціль, ідіть за нею, не бійтесь, робіть ці кроки. Спочатку вам буде здаватись, що, можливо, інформації забагато, кроки заскладні, ви не розумієте, куди рухатись, але це нормально. Повірте, на кожному етапі, навіть через рік, через два, через три, у вас будуть з'являтися такі відчуття, але ви вже будете знати, як з ними працювати. Знайте, що ніхто не народився з розкачаним блогом і з тисячами аудиторій. Кожну свою тисячу аудиторій я теж набирала тестами, якимись своїми конкретними діями, десь, можливо, навіть сльозами, десь розпачу. Але це шлях, і як кожний шлях, у нього є свої піднесені моменти і є свої більш складні елементи. Але не бійтесь цього, знайдіть собі людину, яка вам імпонує, знайдіть собі наставника, або запишіться на навчання, де людина, яка проводить це навчання, дійсно відповідає вашим цінностям, відповідає вашому баченню, і ваш шлях також буде набагато простіший і бистріший. Я дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково залиште комент або палець вверх та підпишіться, якщо ви ще не підписані на цей канал. Це робить вас дуже добрими глядачами, а мене дуже щасливою людиною. Па-па!